Вітаю, церква! Знову є можливість поділитися з вами думками, які я маю, читаючи Боже Слово, і є можливість записати це відео. Тому я хочу прочитати уривок із першого розділу книги пророка Іоїля, де Бог через пророка говорить до свого народу, де Бог закликає свій народ до певних дій, і написані такі слова. Плачте, як голосить дівчина, яка одягнена у веретище над нареченим своєї юності. Адже Господній храм позбавлено жертв і жертв возливання. Плачуть священники, Господні служителі. Це Іоїля, перший розділ, восьмий дев'ятий вірші. Це уривок, який взятий із великого такого розділу, з великого розділу, де Бог показує через пророка, як він покарав землю, як він покарав землю Ізраїля, як він покарав землю Іуди. І в цій землі, де Бог здійснив суд за гріхи, були посухи, були неврожаї, були великі хвороби, біди, і через це ця земля дуже збідніла. Бог карав народ таким чином, що земля збідніла настільки, що у храмі навіть припинилося жертвоприношення. Ми знаємо, що за законом Божим у храмі постійно повинні були приноситися жертви, жертви зранку, жертви ввечері, жертви хлібні, різні приношення. І це були тварини, і це були вино, це було хліб, але через Божі покарання, які прийшли на цю землю, земля збідніла настільки, що навіть у храмі вже не було чого приносити в жертву. І тому храм просто припинив діяти. І от коли Господь показує своєму народу на оцю біду, він закликає: плачте і голосіть, як дівчина, що втратила свого нареченого. Ми знаємо, що сьогодні багато відбувається різних трагічних обставин, і ми знаємо, як люди, втрачаючи своїх близьких, вони душевно страждають, як вони плачуть. Так от Господь закликає, щоб люди, які побачать, що у храмі через їхній гріх зупинилося жертвоприношення, зупинилося возливання, щоб люди так само плакали.
Бог бажає, щоб люди про втрату храму, про втрату жертвоприношення в храмі страждали так само, як вони страждають про втрату близької людини, тому що храм є дорожчим навіть за близьких людей, тому що храм є присутністю Божою. І ті жертви, які там здійснюються, вони наближають людей до Бога, повинні були наближати людей до Бога. І тому Бог закликає плакати, Бог закликає голосити, Бог закликає взивати до Нього. І це показує нам, яким є Бог, яким є його серце. Бог бажав бути близьким до свого народу. Бог бажав бути близьким настільки, що він поставив храм, де особисто сам був присутній. І Бог встановив систему поклоніння, Бог встановив систему жертвоприношення для того, щоб хоч якось вказувати людям на їхні гріхи, щоб вони, сповідуючи свої гріхи, щоб вони, приносячи ці жертви, щоб вони, вклоняючись Богу і дякуючи Йому за все, що вони мають, щоб люди наближались до Бога. У цьому є Боже серце. Бог бажає, щоб ми ставали близькими до Нього, і Він робить з своєї сторони те, що необхідно, щоб нам нас наближати. Бог діяв в ізраїльському народі таким чином, і Бог діяв таким чином дуже-дуже довгий період часу. Він дав себе Ізраїлю як, як благо. Він дав себе як благо, з якого витікали всі інші блага для Ізраїлю. І в цьому є Божий задум для народу. І коли народ втрачав оце поклоніння живе Богу, Бог їх навертав знову. Бог намагався їх навернути знову до цього поклоніння. Не тому, що йому від цього ставало краще. Він досконалий святий Бог, якому не потрібні для радості наші поклоніння, йому не потрібні для радості наші наближення до нього. Але він це робить для того, щоб наше життя сповнювалось радістю. Він бажав, щоб життя Божого народу сповнювалось радістю. І тому він діяв в ізраїльському таким, в Ізраїлі таким чином, щоб Ізраїль зрозумів, що він і стосунки з ним є великим благом. Бог бажає, щоб ми зрозуміли, що він є більшим благом, ніж е, е, улюблена для нашого серця людина. І Бог продовжує діяти схожим чином зараз. Бог продовжує е, схожим чином діяти з своєю церквою. Ми читаємо про це у посланні е, до Коринтян, в другому посланні, шостий розділ.
Павло пише такі слова: або яка згода між Божим храмом та ідолами? Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог, оселюсь в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. Божа благодать у новому заповіті набагато більша, ніж у старому заповіті. Божа благодать у новому заповіті є такою, що Бог нас зробив храмом. Для того, щоб бути дуже, дуже, дуже близькими до нас, Бог не просто дав нам храм новий. Бог нас зробив цим храмом. Щоб те, що відбувалося у храмі в часи старого заповіту, тепер відбувалося в нашому серці. Щоб у нашому серці постійно були оці жертвоприношення, коли ми згадуємо свої гріхи, коли ми сповідуємо свої гріхи перед Ним, щоб це відбувалось постійно, зранку і з вечора, вдень і постійно, коли ми розмірковуємо про своє серце. Ми маємо бачити свої гріхи і сповідувати перед Ним. Цьому Бог бажає благословити нас. Ми маємо постійно, як храм, вклонятися Христу. Ми маємо постійно сповнювати своє серце роздумами про Його красу, щоб з цих роздумів щодня витікала жива така хвала Богу. І тому Бог закликає нас до цього. І апостол Петро пише такі слова: «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтесь в духовний дім, щоб бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». Бачите, знову ця думка. Ми із себе, із, як церква, як Божий народ, із себе утворюємо цей храм, і в цього храму є покликання приносити ці духовні жертви, приносити духовні жертви, які будуть е, приємні, приємні Богу. І це вказує на гріховність мого серця. Гріховність мого серця є такою, що моє серце може ставати чорствим, моє серце може ставати жорстким, моє серце може ставати скам'янілим по відношенню до Бога. Я можу впадати в такий стан, коли я не живу оцим життям, коли я не живу постійним поклонінням Ісусу Христу, коли я не живу постійним сповідуванням своєї гріховності. І тоді у моєму серці відбувається щось схоже на те, що відбувалося з ізраїльським народом. Той стан, про який я маю плакати, не викликає в мене великого суму. І в цьому є гріховність мого серця. І це показує мені, яким є Бог. Бог є не таким, як я. Боже серце, воно сповнене бажання того, щоб відбувалося в житті людей, оце постійне поклоніння. Ми читаємо в Євангелії від Луки такі слова, які описують серце Ісуса Христа. Коли ж наблизилися до міста, то, поча... то побачивши його, заплакав за ним і сказав: якби ти, навіть ти знав, що служить для твого миру, але тепер це сховане від твоїх очей. Дивіться, написано, що Христос плакав. Апостоли, які бачили його, вони бачили плачучого Христа, коли він плакав, дивлячись на місто, яке не бажає жити оцим шуканням Бога, який не бажає бачити свої гріхи. Ми бачимо також, апостол Павло пише дуже такі важливі слова. Павло пише: «Я з Христом був розп'ятий, і вже не я живу, але живе в мені Христос. А те життя, яке тепер живу в тілі, я живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене». Дуже часто, коли е, читаю цей уривок, я звертаю увагу на те, що е, Бог дає життя, дає можливість віруючому жити ним. Але в цьому вірші є ще одна така глибока думка. Павло каже: «Я з Христом був розп'ятий». Можливість для Павла жити оцим живим життям, жити Христом, означала, що Христос мав померти для цього. Щоб Павло міг жити духовним життям, Христос прийшов і готовий був померти, і помер, щоб Павло жив цим духовним життям. І це показує нам красу Сина Божого, це показує нам, який є Він, який є Він набагато прекрасніший, ніж ми. Христос не плакав про грішників, що не плачуть про свої гріхи. Божий Син віддав себе на хрест, щоб разом з ним померло моє скам'яніле серце, і я мав теж ставлення до поклоніння та гріха, яке має він. Він чинить в моєму серці праведні почуття, які не виникають в ньому через гріховність. Оце є велика благодать. Бог, який досконалий у своєму ставленні до будь-якого гріха, він приходить, стає людиною і помирає на хресті, щоб разом з ним оце моє скам'яніле серце, воно було зруйноване, для того, щоб моє серце стало живим, для того, щоб у моєму серці відродити оці почуття, які в мене мають бути, але самі по собі без нього не виникають.
Боже спасіння, воно відбувається таким чином, що після навернення Бог не зробив нас досконалими, Бог не зробив нас безгрішними, Бог зробив нас прощеними, але не зробив нас людьми, які не здатні більше ніколи е, впадати в гріхи. І тому Бог дає нам себе. Бог дає нам себе для того, щоб жити в нашому серці, для того, щоб через віру в Ісуса Христа чинити в нас оці праведні відчуття. Бог робить це, тому що Він є добрий до мене. Бог бажає бути до мене близьким. Бог чинить в моєму серці бажання сповідувати свої гріхи. Бог чинить в моєму серці бажання вклонятись Йому, тому що через це я стаю близьким до Нього. Через це прославляється Його ім'я. І для того, щоб це стало можливим, Бог послав у світ свого Сина Ісуса Христа. Без наближення до Нього, без єднання з Ним це буде неможливим для мене. Тому Бог через ці уривки Він закликає мене шукати Його. Бог закликає мене прийти до Нього і сповідувати стан свого серця. Бог закликає мене задати сьогодні свої питання, а наскільки живим є моє серце? Наскільки діючим є мій храм? Чи не припинилося там оце живе сповідування гріха? Чи не припинилося там оце живе поклоніння Ісусу Христу? І якщо я побачу, що в моєму серці охолола любов до Бога, якщо я побачу, що в моєму серці охололо оце прагнення жити е, поклонінням, жити сповідуванням гріха, то я маю благодать у Христі. Я маю благодать у Христі прийти до Нього і сповідати цю гріховність, і сповідавши цю гріховність, знову воз'єднатися з Ним, знову прийти в той стан, коли Божа благодать буде перемагати в мені гріх. І це буде давати мені радість. Бог дав мені свого Святого Духа для того, щоб постійно повертати мене в оцей стан, для того, щоб я міг жити, жити радістю наближення до Бога, жити радістю, мати в своєму серці Бога, який чинить в мені оці праведні почуття. Але також сьогоднішній уривок, він має важливе питання до людей, які ще не навернулись до Христа. Подивіться, якщо Бог має праведний гнів щодо тих людей, які втратили живе поклоніння, які відступили від Бога, то яким може бути Божий гнів по відношенню до людей, які не тільки не мають живого поклоніння, але й своїми гріхами, своїм відкиданням Бога ворогують з Ним?
Але Божа благодать сьогодні є до вас, якщо ви ще чуєте ці слова, якщо ви ще читаєте Боже Слово, якщо ви ще маєте можливість відвідувати церкву, Бог закликає вас примиритись з Ним. Бог закликає вас прийти і сповідати свою мертвість, свою гріховність для того, щоб Він пробачив ваші гріхи, для того, щоб Він очистив ваше серце і перетворив його на храм свого Святого Духа, щоб ви жили життям сповідування гріха і поклоніння Ісусу Христу. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.